Польща повертається. Так коментують у Євросоюзі вибори, що пройшли там у неділю. Польський народ п'ятнадцятого жовтня обрав новий парламент. Це чи не найгарячіші вибори за тридцять років. А цю передвиборчу кампанію вважають найгострішою за останній час. Чому похитнулася багатолітня влада консервативної партії в країні? От про все це ми поговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку Геннадій Радченко, він журналіст, автор видання Forbes. Пане Геннадію, чуєте нас? Вітаємо, раді бачити.
Доброго, доброго ранку, чую вас добре.
Да, щиро вітаємо нас в ефірі. Ви зараз в Польщі, тому нам особливо приємно, що до нас вмикаються не тільки з України, а й з-за кордону. І, відповідно, ми поговоримо про те, що відбувається в Польщі. За підрахунком дев'яносто дев'ять відсотків бюлетенів, результат керівної партії «Право і справедливість» виявився дещо нижчим, ніж ось на картинці були попередні дані екзитполу, там тридцять п'ять цілих сорок чотири десятих сотих відсотків, прогноз був тридцять шість і шість. Так само дещо менший результат у ключового опозиційного блоку «Громадянська платформа» тридцять цілих шістдесят п'ять сотих, прогноз тридцять один відсоток. Третій шлях набрав більше, ніж прогнозували, чотирнадцять відсотків і сорок одна сота, екзитпол давав тринадцять з половиною, Лівиця отримала вісім п'ятдесят дев'ять, екзитпол давав вісім і шість, тобто майже так само, а крайня права антиукраїнська конфедерація сім цілих шістнадцять відсотків, майже на процент більше за прогнозу екзитполу, там він давав шість і чотири. І відповідно громадянська платформа, третій шлях і Левиця отримують шанс сформувати уряд. Отже, попри перемогу партії влади, святкує перемогу опозиція, ми правильно розуміємо?
Так, ви правильно розумієте, вже є дані е, за, на дев'яносто дев'ять дев'яносто шість сотих процента, і е, сьогодні, мабуть, вже будуть офіційні, е, офіційні результати оголошені. Е, ну, це дійсно перемога, велика перемога, і вибори були не те, щоб найгострішими і, і най, якби навіть брутальними, але е, можна сказати, що перемогла демократія. Безпрецедентна е, явка була на ці вибори, це майже сімдесят п'ять відсотків е, в порівнянні е, у так, так званій Третій республіці, нинішній, нинішній респуб-, нинішній Польській республіці, на початку її існування в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році були дуже масові, як вважалося, вибори, а це було лише шістдесят два відсотки. Люди стояли у чергах по чотири-п'ять годин.
у безпрецедентно багато було е, виборчих дільниць за кордоном. Лише у Великобританії було сімдесят сім е, таких дільниць. Зараз триває підрахунок, але вже нічого не можна змінити. І головне не відсотки, а те, що е, дійсно три ці три блоки, можна сказати, громадянська е, коаліція, е, третя, третя дорога, третя, третій шлях і лівиця, вони отримують десь двісті сорок дев'ять — двісті п'ятдесят голосів у Сеймі. Це ну, велика перевага, як на ті часи, у, у нижній палаті парламенту, у верхній частині парламенту, у Сенаті ця до, до сьогодні, до вчорашнього дня опозиція отримала теж велику перемогу, шістдесят шість е, мандатів з ста. І, ну, можна сказати, що влада змінилася у, у Польщі.
Пане Геннадію, ці вибори, принаймні ми тут в Україні багато про це читали, були досить таки скандальними. Якщо чесно, під час виборчої кампанії Польща та Україна кілька разів навіть встигли вскочити у скандали. Як ви оцінюєте цьогорічну виборчу кампанію в Польщі?
Ну, я вже сказав, що вона була, що вона була досить брутальною, <clears throat> переважно з тієї причини, що правляча ПІС, вона не, не, не обирала, так би мовити, епітетів і обвинувачила передусім Дональда Туска у всіх гріхах, у тому, що він агент одночасно Брюсселя, Берліна чомусь і Кремля. Опозиція каже, що таке враження, що здавалося, що війна йде не зі Сходу, а з Заходу. Але, знаєте, як кажуть спортивні, спортивні журналісти, результат на табло, активність, власне, така активність, вона і показала те, що, що люди, що поляки, вони, ну, трохи втомилися від, від авторитарного керівництва, від цієї правої, такої ультра, можна сказати, ультраправого напрямку. Навіть ви тут говорили про фактичний е, полекзит, про е, зірвання стосунків з Євросоюзом, з Єврокомісією, е, конфлікти з Україною. Конфлікти з Україною, вони, з моєї точки зору, це лише були, були виборчим трюком, тому що якщо у зернова, зернова криза, вона не пов'язана, не, ну, можна сказати, що не пов'язана, навіть експерти кажуть, що ті десять відсотків ринку, на які, які зайняла Україна в останній сезон, не, не могли, ну, зіпсути ринку. І інша справа – це заяви, вони, на мій погляд, взагалі не безпідставні про те, що Польща припинить збройну, збройну допомогу, що припинить допомогу біженцям. Це, це взагалі була боротьба за голоси конфедерації, ПІС хотів пере, пере, перетягнути на себе, але, знаєте, незважаючи на дуже велику порівня-, в порівнянні з минулими виборами чотири роки тому, ПІС здобув на чотириста тисяч менше голосів, тоді як громадянська коаліція, вона додала майже півтора мільйона голосів. Це дуже багато, і, і це результат, який, результат вибору, результат участі у виборах молоді і жінок, які, ну, обирають європейські цінності, борються за права жінок, за права молоді, за е, участь молоді і у таких питаннях, які не стояли на порядку денному, е, вже можна сказати, минулої влади.
Підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. У нас надзвичайно важливі теми, теми дуже круті гості. І відповідно ви можете просто взяти зараз свій телефон, сфотографувати ку ар-код і відповідно потрапити на Ютуб канал спецпроекти Сергія Мамаєва і дивитися нас наживо безпосередньо в Ютубі, якщо ви зараз нас дивитесь по телевізору. А так само закликаю вас підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, поставити лайк, написати коментар, звідки ви нас дивитесь, і е, обов'язково відправити посилання на наш канал е, своїм друзям, знайомим в Україні, за кордоном, в Польщу, в Німеччину, в Штати. Хай більше людей знає, що відбувається в Україні насправді, і погодьтеся, непогано долучитися до цього славетного товариства, зважаючи на те, що нас вже шістнадцять тисяч. Як після виборів зміниться, зміняться відносини між Польщею і Україною, Польщею Є С і Польщею Сполученими Штатами Америки? Польща, в першу чергу, потужний хаб для української зброї та ремонту українського озброєння і перевалочний пункт для експорту українського зерна. Нам очікувати якісь проблем?
Проблем, якщо починати з зерна, то важко сказати, що ембарго буде відмінено, поки що цього не станеться. Якщо трохи віддалитися від вашого прямого запитання, то нас чекають з Польщею, Україну чекає Дуже е, такі непрості переговори, діалог і так далі. Але я вірю, що цей діалог вже буде ґрунтуватися на е, праві е, Європейського Союзу. І, і це, ну, вважаю, що це дуже добра новина. Якщо говорити про стосунки Польщі з Америкою, вони були, ну, не безхмарними кілька років тому. Зараз Польща і, і, і Сполучені Штати, вони дуже стислі такі союзники. І, і тут важко чекати на зміни якісь, але зміняться, безумовно, зміняться е, стосунки Польщі і Євро, Євросоюзу, тому що, ну, передусім те, що ми знаємо, що Дональд Туск був багато років головою Європейської Ради, е, і всі сподіваються на відблокування великих-великих коштів, які Єврокомісія затримала і не виплачує, це десятки, навіть сотні мільярдів євро, але Польща має виконати все ж таки домашнє завдання, направити свою юридичну судову систему, тобто ці умови нікуди не подінуться, але стосунки, я думаю, що будуть кращими. Що, що щодо України, Польща дуже добре, і громадяни, і уряд, і нинішні, і, і, і прийдешні, вони дуже добре розуміють, хто ворог і де йде війна. Тому стосунки з Україною, я думаю, будуть, будуть налагоджуватися. Говорять, що ПІС їх просто пожертвував їм, ними в ім'я виборчої кампанії. Ну, подивимося, але не, не треба чекати швидких змін, тому що Польща – це парламентська республіка, і головну, головну роль відіграє тут політична система, яка зосереджена у Сеймі і в уряді. Президент має дуже такі, ну, можна сказати, обмежені функції, але він все ж таки має можливість затримати цей процес. І зараз є, є точиться дуже-дуже дуже цікава дискусія, чи, е, як, як це передбачає традиція, навіть не закон, а традиція польська е, політична, доручить формування уряду е, переможцю, тобто тій партії, яка набрала найбільше, найбільше голосів, а це майже двісті голосів, сто дев'яносто шість, можливо, сто дев'яносто сім, ПІС отримає в, в Сеймі, але не зможе, не зможе сформувати уряд, і, і тоді опозиція дістане це право сформувати уряд, але і опозиція зараз передбачається, що десь двісті сорок дев'ять — двісті п'ятдесят голосів в парламенті вона отримає, і безумовно вона буде формувати громадянська коаліція, лівиця і третя, третій шлях будуть формувати уряд, але це може тривати, ну, майже до Нового року.
Направду, Польща нам одна з найперших допомогла, і дійсно Польща розуміє, хто ворог. І ще хочеться запитати, чи з приходом нової влади зміниться ставлення до біженців, до українських біженців, чи до тимчасово переміщених особ, чи так їх називають, саме ставлення, там, соціальні виплати, допомога, там, можливо, перебування, чи там, робота. Скажіть, будь ласка, що ми можемо очікувати? Тому що, в принципі, розмови були, що може ставлення змінитися. От спростуйте це, будь ласка.
Ви знаєте, ну, є, можна сказати, що і це, це натуральна така річ, втомлення від війни, втомлення від, від цих, ну, таких негативних процесів. Але е, треба сказати, що в Польщі, ну, з соціальними виплатами е, якось не, не, не дуже склалося тут. Е, дійсно, е, українці, які, які е, перебувають тут в результаті війни, вони отримують легальне перебування тут, право на роботу, право на освіту і, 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 і на освіту, і роботу, освіту і медичний, медичну допомогу. Діти отримують п'ятсот, можливо, з нового року будуть отримувати усі діти, як і всі польські діти, вісімсот доларів, близько двохсот доларів. Але ставлення, ставлення дуже добре. Я не, не зустрічав жодних е, якихось негативних таких е, ну, виявлень, але, розумієте, треба, треба розуміти, що м, це був е, процес прийняття українських, ну, біженців, так, скажімо прямо, він передусім йшов від сердець е, простих поляків. І якщо колись хтось навіть з уряду говорить, не з уряду, з канцелярії президента, один із чиновників сказав йому, сказав, що йому мало е, вдячності, то йому треба було лише двадцять четвертого серпня пройти від канцелярії президента буквально сто метрів, де був е, мітинг, присвячений Дню Незалежності, де українці дякували е, усім полякам. І, розумієте, я не вірю, що це, це, ця ситуація може змінитися, що Польща відріже допомогу чи право перебування тут. І наші, наші стосунки, вони не... Польща дуже добре розуміє, хто ворог. І не розуміє роль Росії лише, ну, трохи більше, ніж сто років тому, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році написи у Варшаві, Лодзі, Любліні, вони були російською мовою, тут була російська поліція. Поляки називають післявоєнний період до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року періодом радянської окупації. Тобто тут добре знають, хто ворог.
Ще хочу запитати про стосунки у владі. Ми всі прекрасно знаємо, як у нас в Україні, хоча часто це, в принципі, признак демократії, про те, що якщо, наприклад, парламент і президент мають різні погляди на розвиток держави, між ними можуть виникати конфлікти. Як ви вважаєте, у Андрія Дуди, Анджея Дуди можуть бути якісь, скажімо, непорозуміння з новою коаліцією, яка приходить до влади, парламентською коаліцією?
Ну, практично єдиним інструментом е, впливу е, президента на, на, на парламент, на уряд є президентське вето. І треба сказати, що ну, оглядачі не очікують безхмарних стосунків або таких сентиментально е, е, романтичних стосунків, які були у президента Польщі з правлячою партією ПІС до, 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 до цього часу, звідки він і, і, і є, є кандидував на, на цей, на цей високий пост. І, ну, але ну, Польща демократична країна, Польща парламентська країна. Ще кажуть, що е, про що була, була е, ця, е, ця виборча кампанія? Вона була про гроші, вона була, ну, про соціальні виплати, про, е, про гроші, які мають надійти з Євросоюзу, з Брюсселя. Вона була про, про добробут. І, ну, Анджей Дуда, йому лише п'ятдесят три роки, йому залишаються президентські вибори у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто досить довго він ще буде, буде при владі. І, ну, раціоналізм підказує, що невигідно йому буде, ну, вести війну, але ці, ці стосунки не будуть, не будуть е, безхмарними. Але ми в Україні ми теж маємо розуміти, що це парламентська республіка, що головну скрипку грає парламент і, і передусім обраний парламентом е, Кабін, е, Рада міністрів і прем'єр. Е, гроші, вплив на армію, на е, бюджет, на, на усі буквально сторони життя, він передусім залежить від парламенту і Ради міністрів.
Теперішня польська влада взяла курс на переозброєння війська польського, що, очевидно, не подобається Росії та підконтрольній Путіну Білорусі. Ми бачимо неодноразові випадки провокацій з боку самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. І я от як на вашу думку, чи взагалі можлива зміна влади в Польщі на користь Лукашенку чи Путіну?
Ви знаєте, вважається, що в чому головна, головні риси цієї зміни, як тут кажуть, влади? Зміна влади в тому, що Польща обрала все ж таки демократичний шлях. Вона відійшла, і люди, видно, що це люди проголосували проти авторитаризму, може навіть проти того стилю, яким користувалася влада, яка була до п'ятнадцятого, до п'ятнадцятого жовтня. Але я вже казав, що ну, тут добре знають, хто ворог, і, і, ну, на жаль, можна сказати, як поляки кажуть, вони мають кордон і з частиною Росії, тобто з тим, з областю, яку тут називають Кролівецькою, і, і Білоруссю. І знають, що це неспокійно такі частини кордону, дуже розумі-, дуже добре розумію, що відбувається в Україні. І я, ну, тобто гарантовано те, що тут дуже багато теж біженців, які, ну, з інших причин, з політичних причин перебувають на території Польщі, Білорусі, громадян Білорусі. І, ну, тут ми не можемо не боятися зміни Польщі, яка є в авангарді, була і є в авангарді санкцій проти, проти Росії, Білорусі. Ця ситуація не зміниться.
Дякую вам величезне. Надзвичайно важливо, що українці, попри те, що приводом стала велика війна, почали дивитися не тільки на те, що відбувається у нас в країні, а й в Європі. І здається, що ми з поляками, ну, новими очима подивилися на один на одного і зрозуміли, хто насправді є братами.
Друзі, долучайтеся, будь ласка, ставайте нашими партнерами, ставайте нашими спонсорами. Це можна зробити, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Вартує це всього сто гривень на місяць. Це, знаєте, еквівалент двох кав, дві кави випити на місяць, і можна або не випити, і можна долучитися до нашого каналу. Можна також доєднатися нам одноразово, допомогти на PayPal чи картка Моно. Ми лишаємо всі посилання в описі будь-якого відео, можна знайти. Тож, будь ласка, спонсоруйте, доєднуйтесь, донатьте, welcome, ми будемо раді кожній гривні. Ви знаєте, що не буває маленького донату. Тож, будь ласка, долучайтеся і ставайте нашими друзями.